Ще одна така порада. Під час замірювання ми виміряли, що стопа 27,5, так? 27 см 5 мм. За допомогою такої лінійки ми заміряли, що внутрі ваші ботинки 28, тобто запас 5 мм.
Міліметрів.
Так? Це мінімальний запас. Краще, щоб він був трошки більше, до сантиметра. Але цей мінімальний запас може не працювати у вас, тому що у вас дуже не зафіксована стопа. У вас шнурки зав'язані дуже низько, це по-перше. І стопа під час ходи пролітає сильно вперед, і ця вже нібито більш широка частина, вона вже є як лійка, тобто пальці залітають. Якщо я залізу сюди до пальців, ви можете і самі залізти і побачити, як там пальці набили собі вже місце.
Угу. Місце вже
Так. Це свідчить про те, що стопа прослизає і пальці натискають. Це ще один фактор, який травмує палиці, ці нігтьові пластини.
фіксувати шнурки.
Обов'язково треба не лінуватись, зав'язувати. Я розумію, що вам зручно так взуватися пішов, так? Багато так людей роблять, але ж таки, якщо є проблема з пальцями, з нігтями, зі стопами, фіксувати це обов'язкова річ, так? Тому не лінуйтесь зав'язувати на ці всі дірочки для того, щоб воно гарно фіксувалось, так? Бо це фактор.
Зрозуміло.
Якщо трошки зробити більше взуття і гарно фіксувати, то хоча б взуття не буде травмувати, хоча б цей фактор ви виключите, добре?